В Україні особам з інвалідністю конституційно гарантовано рівні з усіма можливості для участі у державному будівництві, інтеграції в усі сфери суспільного життя. Але щоб вони могли реально стати рівноправними членами суспільства, в державі має бути створена цілісна, взаємопов'язана система реабілітаційних заходів, орієнтованих на відновлення їх фізичного і соціального статусу, покращення життєдіяльності, досягнення матеріальної незалежності. Залучення осіб з інвалідністю у сферу зайнятості є одним із чинників інтеграції їх у суспільство, адже через наявність відповідних фізичних і соціальних бар'єрів вони часто виявляються позбавленими можливості брати повноцінну участь у суспільному житті. Ця соціально уразлива категорія людей потребує особливого правового захисту. Згідно зі статтею 24 Конституції України, громадяни мають рівні конституційні права та свободи і є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного і соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними чи іншими ознаками. Зазначені конституційні положення конкретизовані в трудовому законодавстві України. Зокрема, стаття 2 Кодексу законів про працю забезпечує рівність трудових прав усіх громадян незалежно від походження, соціального і майнового стану, расової й національної приналежності, статі, мови, політичних поглядів, релігійних переконань, роду й характеру занять, місця проживання та інших обставин. Під останнім розуміється і стан здоров'я. Звідси випливає, що особи з інвалідністю мають такі ж трудові права, як і інші громадяни України. У частині 2 статті 22 Кодексу України йдеться про недопущення будь-якого прямого чи непрямого обмеження прав і встановлення прямих або непрямих переваг при укладенні, зміні та припиненні трудового договору залежно від походження, соціального і майнового стану, расової і національної приналежності, статі, мови, політичних поглядів, релігійних переконань, членства у професійній спілці чи іншому об'єднанні громадян, роду й характеру занять, місця проживання. В цьому питанні проект Трудового кодексу України пішов далі, закріпивши в статті 4 положення про заборону будь-якої дискримінації у сфері праці, зокрема, порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників на доступ до роботи в разі укладення, зміни і припинення трудового договору, здійснення трудових і пов'язаних з ними прав працівників залежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного і соціального походження, підозри чи факту захворювання на ВІЛ, СНІД, сімейного і майнового стану, місця проживання, членства у професійній спілці чи іншому об'єднанні громадян, за мовними або іншими ознаками, не пов'язаними з характером роботи або умовами її виконання. Не випадково стаття 5 Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю закріплює, що держави її учасниці забороняють будь-яку дискримінацію за ознакою інвалідності, а за статтею 1 Закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні дискримінація осіб з інвалідністю забороняється і переслідується законом. Таким чином, закріплення заборони дискримінації у проекті Трудового кодексу України є найбільш вдалим. Відповідно до цього проекту не вважається дискримінацією в царині праці, передбачені трудовим законодавством України, обмеження прав і можливостей або надання переваг працівникам залежно від певних видів робіт, які пов'язані з віком, рівнем освіти, станом здоров'я, статтю, іншими відповідними обставинами, а також з необхідністю посиленого соціального і правового захисту деяких категорій осіб. Загальна декларація прав людини прямо закріплює положення про забезпечення права на працю й матеріальну підтримку в разі безробіття. Так, стаття 23 проголошує право кожного на працю, вільний вибір роботи, справедливі і сприятливі умови праці й захист від безробіття. А відповідно до статті 25, що декларує, кожен має право на матеріальне забезпечення у разі безробіття, хвороби, інвалідності, вдівства, старості чи іншого випадку втрати засобів до існування через незалежні від нього обставини. Отже, цей міжнародно-правовий акт проголошує основоположні стандарти прав людини на працю й переймається проблемами їх реалізації. Він є тим підґрунтям, на якому вже понад 60 років розвивається договірна практика держав у цій царині. Названі правові акти становлять собою своєрідний міжнародний кодекс прав людини і громадянина. 14 вересня 2006 року Верховна Рада України ратифікувала один із двох основних документів Ради Європи у сфері прав людини – Європейську соціальну хартію, яка набрала чинності 1 лютого 2007 року. Учасники парламентських слухань про хід виконання в Україні Європейської соціальної хартії, які відбулись 6 червня 2008 року, відмітили, що нормативно-правова база в царинах праці, зайнятості, освіти, професійної підготовки й перепідготовки, медичної і соціальної допомоги, захисту сім'ї, дітей, підтримки осіб з інвалідністю дала змогу Україні приєднатися до цього міжнародного документа. У цьому Україна наслідує практику європейських держав, особливо тих, які за часів економічних труднощів не поспішали брати на себе зобов'язання, які, на їх думку, вимагали значних фінансових витрат. Дійсно, прагнення досягти повної зайнятості, забезпечити гідні умови для праці, гарантувати гідний належний рівень соціального захисту для всього населення потребує значних економічних затрат. Таким чином, на наше переконання, дотримання зазначених норм і стандартів – це головні умови успішної реалізації європейських прагнень України, що вимагають конструктивного співробітництва Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, центральних органів виконавчої влади і сторін соціального діалогу.